Всім привіт, друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. У нас уже вечір, такий вже добрий вечір. Бачите, вже смеркається. Це Роман Володимирович тільки припер додому. Це я звітую перед тими, хто мені писав, що можна давним-давно все поробити, можна порядки понаводити. І за хазяйством лучше слідкувати можна. вісім годин вийшов з дому, шість годин, половина сьомого явився додому. Ну, сьогодні трішечки я затримався не планово, але взагалі приходиш додому, уже, уже смеркається. Так, треба позабирати ще свої подарунки. Уже свято професійне закінчилося, а подарунки я ще зношу додому. Представляєте, як мене в цьому році позадарювали? Мій хороший, ти, ти моя собака любима. Ти мій хороший песик. Пішли додому, йдемо. Йдемо, пішли. Там киця наша скучає за нами, да? Наша карамелька, до речі. Кицю звати Карамелька, так. Опа. Кури наші ходять, гуси наші ходять. Коза, до речі, дивіться, не кричить. Бо там мені в коментарях, я ще маю зняти відео, писали, що коза це як собака, вона звикає до людини. І самотність вона дуже важко переносить, вона стадна тварина. Я це знаю, але сидіти біля неї, на жаль, як би мені не хотілося, я не можу. Так. Фух. Що я вам хочу сказати? Нарешті я явився додому. Собака скучила за цілий день. Треба було зранку не тікати на вулицю. Ну, зранку взяло, вийшло зі мною порядися. Ми знімали відеоролик. Воно бігало, бігало. Де, покажися. Покажися сюди. Ти тут є, каже, моя паскудна морда. Бігало, бігало і взяло, втекло. Ну, треба йти на роботу, я його вже не став бігати шукати, і він остався на вулиці. Остався він на вулиці. А так як він остався на вулиці, цілий день, каже, я скучив за тобою, де ти був? Тут наша киця десь ще була, порядки наводила, порозкидала все, що тільки можна і не можна, да? Де та, каже, ще кицюня, карамелічка моя, іди сюди, кс-кс-кс. Кицюнька, кицюнька карамелька, вона теж плакала.
Ще тут є ось така наша карамеля, кицюня. Каже, я сама сиділа цілий день, я тебе чекала. Мені було скучно. Що ти, каже, приніс мені з роботи? Що ти приніс з роботи? А я з роботи приніс подарки. Ой! Ой, любов у нас тут буде така, да? Ну, киця, киця ще не привикла до, дуже до каштанчика. А каштанчик то взагалі. Бамбулейло. Бамбулейло. Все, іди. Тікай. Так. Що я вам покажу? Зараз я вам покажу дві ось таких коробки. Ось такі дві коробки крихке. І покажу свій портфель. В портфелі в мене тут куча подарунків. Ще з п'ятниці залишилися на роботі, я їх так і не забирав. Так, то весь мій непотріб. А тут уже йде щось, щось хороше. Так, ось така солодка пачка цукерок, яку не знаю, хто положив, була на столі, коли я прийшов в клас. А ось від улюблених діток. Дякуємо за те, що вчите слухати серцем і відчувати гармонію звуків. Будь ласка. Дякуємо, що показали, що життя – це справжнє диво. Боже, як приємно, ви собі не уявляєте. І дякуємо, що показуєте, як творити власними руками і бути майстром життя. Так. Там мене в коментарях запитували, який предмет ви ведете. Догадайтеся з усіх всіх трьох подарунків, який предмет я веду. До речі, це все різні предмети. Ось. Мої улюблені дітки принесли ромашки для ромашки. Роман Володимирович, а ми вам принесли щось солодке. Так. Це все? Чи ще не все? Та де ж уже той кінець? Це все. Ну і самий головний же ж подарунок – це вишенька на торті. Бачите, отака вишенька на торті. Це кицюня. Ну і, звичайно, квіти.
Ось такі подарунки. Можете написати в коментарях, хто із моїх колег дивиться мої відео, що дарують вам. Тому що мене ображає, чесно, те, що кажуть, що вчителі хапуги, їм там носять дорогущі подарунки, їм дарують там е, в конвертах, їм дарують те, що можна і на шию одягнути, і на руку. Ну, ви знаєте, по-перше, е, я би не приймав такі подарунки. По-друге, цього робити не потрібно. По-третє, достатньо простих, звичайних, щирих слів привітань і ось такого солодкого подаруночка. Це саме-саме найбільше і найприємніше, що може бути. А найприємніше — це кожного дня бачити своїх учнів, які до тебе біжать з відкритими руками, з відкритою душою і кричать: «Роман Володимирович, ми дуже раді вас бачити». І більше нічого не треба. І тому розказувати, що вчителі — це хапуги, я не знаю, які вчителі попадалися в житті вам, але я останнє віддам своїм учням, і коли я сідаю їсти або пити, і дитина мене попросить або скаже поділіться, ну, я віддаю без роздумів. І цього вчу своїх дітей. А тут в мене дещо цікавеньке. Я думаю, ви вже здогадалися. Написано крихке від двох різних людей. І зараз ми його відкриємо. Парам-пам-пам, парам-пам-пам, парам-пам-пам. Я думаю, багато хто вже здогадався, що тут. Це не посуд, не чашки, не консервація, на якій також можна писати крихке. Це набагато цінніше. Це заборонене, що можна передавати поштою. Одна коробочка і ту-ду-ду-ду-ду-ду-дум. Шик. Одною рукою, звичайно, трішечки складно. Друга коробочка. Друга коробочка у нас тут з природніми матеріалами, сіно і солома. Піду хоч свою козу нагодую, бо там писали мені, що козі потрібно постійно, щоб було сухе якісне сіно. Та нема питань, будь ласка. Те, що ви бачили, що в моєї кози не було на той момент сіна, коли я її знімав, то це не означає, що вона постійно стоїть без сіна. Як ви могли чути на початку ролику, коза навіть не мекнула, коли почула, що відкрилися ворота, і я зайшов в двір і почав говорити. Коза наїлася, напилася і спокійно собі там спунькає. Так що я ціную кожен коментар, але ви знаєте, не знаючи ситуації вчити людину, тим більше не вчити, а дорікати, трішечки недоречно. Тому навіть людина, у якої я придбав цю козу, не подзвонила мені і не поцікавилась, як її коза. Я дзвоню і кажу: слухайте, шановна, пройшло три дні. Чого ви не дзвоните, чого ви не пишете? Вона каже: а чого я маю до вас телефонувати і чому я маю вам писати? Я кажу, а ви не хочете поцікавитися, як взагалі поживає ваша красуня в моєму господарстві? А вона каже, ну якби я не знала, кому я її продала, то я б дзвонила і цікавилась. А так я знаю, куди вона попала, то мені дзвонити і писати точно немає чого, бо нема за що хвилюватися. Ну, і для мене це приємно. А людям, на жаль, всім не догодити. Я бажаю вам миру, добра, здоров'я, благополуччя, гарного настрою, всього самого-самого найкращого. Я такий забембаний, що в мене просто немає вже навіть слів. Зараз вам ще покажу курчаток, які вилупилися з інкубаторів. І ще ж інкубація в мене продовжується. Знижки на інкубатори Теплуша іще діють. Люди телефонують, інкубатори вибирають і замовляють. І запитують мене, чи дійсно буде до інкубатора тридцять інкубаційних яєць. Буде тридцять інкубаційних яєць не чистої породи курей Мехеленська зозуля, а буде інкубаційне яйце курей мікс. Там, де буде три і більше порід. Маран, Мехеленська зозуля, Лівенська ситцева, чубаті і кури, які несуть кольорове яйце. Всі вони будуть утримуватись разом. Яйце мехеленської зозулі в чистоті буде продаватися окремо. Ціна на нього трішечки інша. Якщо яйце е, курей мішаних е, порід буде двадцять п'ять тридцять гривень, то яйце мехеленської зозулі буде вісімдесят гривень, так як і воно було в цьому році. Доросла е, курка коштує вісімсот гривень за одну штуку. І зразу такі очі в людей відкриваються, на мене сипеться тисячу коментарів негативних. А чого так дорого? А де ви бачили такі ціни? Я ціни такі бачив. вісімсот гривень на дану курку – це сама золота середина. Чому? Тому що є кури породи Брама, яких продають тисячу, тисячу двісті, тисячу п'ятсот, дві, дві з половиною і навіть три з половиною тисячі за одну штуку. Це за курку.
Тому вісімсот гривень за чотири плюс кілограма живої ваги курки, я думаю, це нормальна, адекватна ціна. Яйце вісімдесят гривень, курча двісті гривень, корм, е, випийки, лампочка, е, догляд, час, сили, затрати своєї енергії, все це впливає на ціну. Це не Ломан Браун, не Ломан Вайт, не Ломан Сенді, які коштують зараз також двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень за молоду курку у віці чотири-чотири з половиною місяці, не Домінант, який коштує двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень за три з половиною — чотири місяці. Тому така ціна. Кому дорого, будь ласка, не треба казати, що я хапуга або я барига. Ну, мені також якось потрібно жити і годувати своїх птахів, і годувати своїх тварин. Так що ось такі справи. Особистим трішки поділився, розказав, показав, переодягаюся і біжу швиденько поратись. А, показую вам курчат. Дивіться, які красунчики. Тут у нас е, питала, яка порода. Лівенська ситцева в чистоті, е, білефельдер в чистоті, декілька курчаток амроксів. І ось так вони виглядають. Лівенська темніша, білефельдер світліший і амрокси чорненькі з білими цяточками. Інкубація була препаскудна. Розчарований я зовсім. Чому розчарований? Тому що курчата лупилися не так, як вони мають лупитися. Дуже багато було з кривими дзьобами, багато було з вивернутими шиями, багато було з е, вивернутими пальцями. І оці всі багато вони, слава Богу, вже відійшли. І я не дивлюся, не, не, не мучуся, і вони не мучаться. Тому чомусь оця інкубація була, напевно, за всі роки моїх інкубацій саме для мене погана. Лежать яйця іще від укрптахи в інкубаторі. По заплідненню все супер, можна сказати, взагалі прекрасно, е, практично як і весною. Ну, подивимося, що вилупиться. Ось ці такі засранчики. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!